Майже столітню історію вітальних листівок представлено в Чернігівському художньому музеї. Крім вітчизняних, є зразки майже з усієї Європи. Організатори виставки переконані, поштівка – це цілком серйозний і самостійний жанр мистецтва, а ще цінний історичний документ. З деякими експонатами пов'язані майже детективні історії.
Якісних листівок, як не дивно, найбільше серед найстаріших. Їх друкували методом фототипії, і зображення було ліпше, ніж при сучасному офсетному друку. В Російській імперії відкриті листи стали надсилати наприкінці дев'ятнадцятого століття, а розквіт жанру припав на початок двадцятого. Листівки зроблені протягом минулого століття й представили на виставці місцеві колекціонери. Олександр Савченко, художник-емігрант, більшу частину життя прожив у Франції. тридцять років тому своє надбання передав Чернігівському музею.
Правдами неправдами через посольство, через друзів він передав п'ятдесят своїх робіт. Тодішнє ка де бе це заборонило, я знаю, навіть там декілька співробітників постраждали від цього. І до вісім, до дві тисячі третього року, по суті, ці твори не виставлялися.
Фронт – така зворотня адреса вказана на святковій листівці, яку отримала дівчинка Світлана в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. Будь слухняною, добре навчайся і будь здорова. Тато Коля Іванцов. Чимало чернігівців пам'ятають героя-фронтовика Миколу Іванцова. Багато листівок, зібраних на виставці, адресовані шанованим у місті й країні особистостям. Частина експозиції з колекції Костянтина Ягодовського. За тридцять років він зібрав близько п'ятнадцяти тисяч листівок.
дев'яносто відсотків вони підписані і вони пов'язані всі з нашою Чернігівщиною. Є листівки депутатів Державної думи від Чернігівської губернії, вони новорічні, я можу їх показати. Є листівки е, музейних діячів, є листівки, ну, знаменитих людей, є і простих людей.
За листівками можна простежити зміну краєвидів і архітектури, розвиток друкарської техніки й методів виробництва.
Десь до другої та половини сорокових років, може до початку п'ятдесятих, дуже часто трапляються саморобні листівки з будь-якого приводу. І е, з Новим роком, і листівки на день народження, і зі святами, скажімо так, бо люди не могли купити листівку за дореволюційний період, скажімо, до сімнадцятого року в моїй колекції, скажімо, більше тисячі, десь тисяча двісті листівок, які з видами Чернігова. То, скажімо, за весь радянський період і за весь пострадянський період видано менше листівок, ніж за ці, скажімо так, двадцять дореволюційних років.
Останнє десятиліття люди майже не відсилають одне одному листівок. Поштовики пов'язують це із повальною телефонізацією, наявністю електронної пошти та здорожчанням послуг. Утім, минулого року люди знов згадали про старий спосіб привітання.
Я сам був здивований, для мене, для мене все-таки головне, відверто, ми ж комерційна структура отримує прибутків, і чим більше листівок, тим більше прибутків, тому постійно ці ситуації моніторяться. І коли мені подали, що останнім часом постійно було падіння, ну, звичайно, це не досягає навіть, відверто скажу, сорок відсотків того, що було в радянський час, але все-таки зростання це вже Показує те, що люди починають цим цікавитися, люди розуміють, що треба живе спілкування, живе слово.
Знову стає популярним вітання зі святом, написано від руки, і зі спробою побажати щось хоч трохи нестандартне, як, наприклад, на цій листівці з колядниками. На новий рік щастя, сто пудів здоров'я, скільки поміститься кохання без міри. Ганна Шульгіна, Алла Клименко, Олександр Довбенко, Перший національний.